Тому в ідеалі, звісно ж таки, орієнтуватися саме на таку нішу, на корпоративні великі глобальні замовлення. Але немає нічого поганого в тому, що до нас завітає якийсь чоловік або якась жіночка і захоче купити або своїй доньці, або своїй подрузі такий подарунок, можливо, мамі. Типу, це все підходить, це все з різними ціновими діапазонами. Типу, от якщо брати новорічний, то найдешевший набір 200 гривень. Це готовий подарунок, який коштує лише 200 гривень, розумієте? Максимально зручно, плюс поки що ми робимо бокси тільки з того, що виробляємо самостійно, щоб максимально вдешевити. Я хочу ще зробити бокс з Nut-Bee, горішки в медові, сухофрукти в медові. Теж можна зробити gift box, які сюди додати, але на це також потрібен час, а в нас він вжатий, як ви розумієте.